Стартує купальний сезон і, на жаль, від початку літа на Волині вже зареєстровано три потопельника. Дві трагедії могли днями трапитись і у Луцьку. На пляжі центрального парку імені Лесі Українки рятувальники витягли із річки Стир двох чоловіків, які йшли на дно.
Співробітники комунального рятувального поста продемонстрували важливість цього поста рятувального саме в цьому місці і, як вони щороку, власне, роблять, вже мають на своєму рахунку два випадки, коли вони запобігли трагедії. Зокрема, надали допомогу двом людям. Один з них перебував, ну, за попередньою інформацією, у стані алкогольного сп'яніння, десь не розрахував свої сили, а інший намагався перепливати річку. Ну, вона має ще досить прохолодну воду, тому, можливо, десь теж забракло сил. Ну і завдяки тому, що ці рятувальники чергують, несуть службу, навчені, вміють оперативно і кваліфіковано надати допомогу, зорієнтувалися в ситуації і діяли так, як їм це і належить, власне, запобігли двом трагедіям.
Аби трагедій на водоймах не ставалось, рятувальники вкотре нагадують основні правила безпеки відпочинку на пляжах.
Відпочивати на водоймах варто тільки там, де створені і діють такі рятувальні пости. Там можуть вам надати допомогу в разі потреби. Ми не радимо громадянам заходити у воду в нетверезому стані, слідкувати за дітьми під час відпочинку. До речі, такий випадок теж був на тому самому пляжі, тільки зі сторони села Рованці. Мама з дітьми теж відпочивала на водоймі, ну, з того боку. Ось, і двоє діток, скажімо так, віддалились від мами трішки на небезпечну відстань. І цим дітям теж рятувальники цього комунального поста, ну, скажімо так, надали допомогу. Вони зробили так, що діти вийшли на берег і таким чином теж десь загострили увагу дорослих на тому, що не можна залишати дітей без нагляду під час відпочинку на водоймах. Ну і, звичайно, купатися в, теп... в світлу пору доби, коли тепло, коли температура води не нижче вісімнадцяти градусів за Цельсієм.